Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 18 березня новий страшний вибух на Котлубані. Знову влучання підривного ранку вам і селище Котлубань Волгоградської області. Там атакований великий арсенал боєкомплекту. Російські телеграм-канали повідомляють, що він сильно палає і детонує. Проте це не всі сюрпризи. Масштабна пожежа також на аеродромі Балтимор в Єйську, який був атакований вночі. Тим часом Міноборони РФ повідомило, що вночі російська ППО знищила 125 ударних БПЛА. Партизани зазначають, що збили всього лише 20, решту влучили у цілі. На цей час відомо уже 763 загиблих. По Росії буде оголошено траур. Вибухи були в Пітері на аеродромі, де могли знаходитися ракети «Кинжала» в кількості до 20 штук. Прильот був і на аеродром Оленя. Атака найближчим часом по Україні зірвана. У Смоленську БПЛА пролітали біля АЕС, лунали вибухи поруч. У Приморсько-Ахтарську, звідки Росія пускає шахеди, чули вибухи. Пишуть про пускові установки шахедів, які були знищені у Домодєдово, заявляють про приліт збитого уламку в багатоповерхівку. Повторно атаковано великий арсенал боєкомплекту у селі Котлубань. Тисячі тонн снарядів злетіли в повітря, з великих склад знищило, залишилося лише три. Україна здатна наносити вглиб удари території РФ своїми безпілотниками, проте західні партнери все ще не дали дозвіл на використання їхніх ракет для ударів на далекій відстані. Проте Росія вже готується до того, що партнери України знімуть обмеження на далекобійні удари. Про це сказав засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. Потенціал українських безпілотних літальних апаратів, які у нас є, треба масштабувати. Бойова їхня частина не така велика, як нам би хотілося, тому сукупність впливу збільшиться за рахунок того, що велика кількість БПЛА долітає до цілей. Ракетне озброєння, таке як Storm Shadow і Скальпа, має можливості іншого порядку. Потужніша бойова частина, зауважив він. Романенко звернув увагу, що дальність польоту і дронів, і ракет має змогу завдавати ударів по об'єктах на відстані 300 кілометрів. Проте західні партнери не дають дозволу на удари по території РФ далі ніж на 100 кілометрів. Росіяни готуються все-таки до того, що заборони будуть зняті, і ті ракети, які у нас є, ми зможемо застосувати. Ця зброя призначена насамперед для нанесення ударів із проникненням у споруди, тобто пробивається спочатку верхня частина, а потім підривається усе, що є всередині цієї споруди, сказав експерт. І це не перший такий удар. Росія втратила дво- або навіть тримісячний запас боєприпасів після атаки безпілотників на арсенал у Тверській області. Про це заявив начальник розвідувального центру Сил оборони Естонії Анце Ківісельга. Він впевнений, що така масштабна втрата снарядів та ракет найближчими тижнями вплине на ситуацію на фронті. За словами Ківісельга, там знищено близько 750 тисяч боєприпасів загальною вагою 30 тисяч тонн. Такі втрати боєприпасів не тільки зменшують їхню кількість, але й змушують російські збройні сили додатково розосереджувати свій тиловий комплекс на ще Й території, що значно знижує боєздатність війська та сповільнює перебіг кампанії. У цілому, ймовірно, Україні вдалося вразити складський комплекс на той момент, коли частину боєприпасів ще не помістили в бункери для боєприпасів, що викликало ланцюгову реакцію вибухів, сказав начальник розвідувального центру Сил оборони Естонії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.